Стара як древня.
Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Безпосередньо сам ринок Юність. Переглянемо пропозиції від продавців. Цукорниця від чайного сервізу «Бутон». Баранівський фарфоровий завод, ціна 250 гривень. Також цукорниця. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Та ж сама ціна. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує набір?
2200.
2200 Богемія, Чехословакія.
Богемия, Чехия.
Так, а скільки такий?
450 за 400 отдам.
400 гривень. Скляний глечик.
Хрустальный.
Кришталь. Підкажіть, будь ласка, ціну вази.
500. Чех.
500.
130.
130 Синельниково. Дніпропетровська область. А хлопчик скільки коштує?
250.
250. Так. Підкажіть глечик.
200 гривен.
200 гривень. Коростенський фарфоровий завод. Так.
Мрия 350.
Мрія 350. В гарному стані. Так, ідемо далі. Скільки така статуетка коштує?
400.
400 гривень. Так, а кухлики?
400 тоже.
400 Німеччина. Дуже гарний. А інший?
Такое 250.
250.
Барановка.
Баранівський фарфоровий завод. Підкажіть, будь ласка, ціну чайника.
Оці 500 гривен одна штука.
Скільки коштує?
350 одна штука 500 гривен.
Так. Скільки коштує?
Да, 100 гривен.
100 гривень.
Это старенькие. Старенькие, но те
А така цукерниця скільки коштує?
Не, ну их так называют.
Скільки така?
Да, 350.
350.
По 100 гривен. Если будете брать 6 штук, то 80 посчитаю. Так, солнышко. Кулечек є.
Підкажіть, будь ласка, скільки такі кавові пари коштують?
45 чашка с блюдцем.
45 гривень. Без клейма. А такі підкажіть, будь ласка. Коростенський фарфоровий завод. Поки що ціну не склали. Так. Куманець має ручний розпис. Без пробочки. 150 гривень. Скільки коштують?
2000.
Ага, це набір.
Да.
Набір зі столових приборів.
9.
9 приборів. Клейм немає?
Че?
Клейма є?
Не видела, не знаю.
Ціна за такий набір 2000 гривень. Так. А така фляга 200 гривень.
200.
А дощечка?
150. Карелия.
Ручний розпис.
150. Одна и вторая.
Миска. Деколь всередині миски. Німеччина 300 гривень. Дуже гарне блюдо, орієнтовно 33 см діаметр, та ж сама ціна. Зображення калина. Також Німеччина. Ціна 300 гривень. 450 за набір. 150 за одиницю. Японія.
Виріб з дерева.
Купим печеночки.
Настінні тарілки, таріль. Ціна за одиницю 200 гривень.
Вот такой набор. 200 гривен. Полный. 6 штук маленьких, одна велика.
А скільки коштує?
По 50.
50 за одиницю. Оселедниці 2 штуки.
И хороший наборчик Бергов. Два в одном. Кастрюля и пароварка.
Угу.
Бергов.
І скільки коштує?
1500.
1500.
Новый.
Так,
Кастрюля с очень толщенным дном. Тяжеленькая. Бергов.
це настояща фірма.
Да.
Угу.
В магазинах такое 2500, 3.
Дякую. А у вас скільки?
Полтора даю.
1500. Прошу. Друзі, можливо, кому потрібні кришечки під чайники, під цукорниці. Будь ласка, є пропозиції на юності. Ціни від 40 гривень і вище. Чашка, ручний розпис. Об'єм орієнтовно 350 мл, ціна 120 гривень.
Так можешь, хочешь, вот так пройдись, если хочешь.
Тарілочки пиріжкові. Коростень. Ціна за одиницю 50 гривень. В наявності 4 штуки.
Слышите, девчонки? Уже 23 грудня Україну накриють снігопади, які прийдуть із заходу.
Чайник Білорусія 150 гривень.
Місцями очікуються навіть крижані дощі. 23 когда у нас? 19.
Рибка-серветниця 300 гривень.
Представляєш? Готуйте теплий одяг і запасайтеся терпінням. Зима дає про себе знати. Да.
Штоф Коростень.
Что опять выходные дни.
Від набору називається виноград, ручний розпис. Ціна 300 гривень. На юності досить багато пропозицій скляних та кришталевих виробів.
23 понедельник.
Також ціни різні, помірні.
Да. С 23 декабря Україну накривають снігопади і даже крижані дощі.
Також є пропозиції новорічних прикрас. Прошу.
15 гривень. 20. Дід Мороз 150 гривень. Подивимося, чи є наліпка. Жіноче намисто. Натуральний камінь. Його назва агат. Ціна за намисто за одиницю 100 гривень. Будь ласка. Є різні пропозиції. А такого яка ціна?
То же самое, 100 гривен.
100 гривень теж саме.
Все с натуральными камнями.
Угу.
Вот натуральный камень. Вот, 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 вот они все.
Ага.
Тигровый глаз.
Також 100 гривень. Те ж саме натуральний камінь 100 гривень.
Вот этот наборчик с сережечками 50.
Ага.
Сережечки вот тут они.
Ага. 50 гривень. Підкажіть, будь ласка, скільки підстаканник коштує?
Подстаканник 50 и стакан 50, 100 гривен.
І стакан 100 гривень. До речі, дуже гарна пропозиція.
Все новые, их 12 штук подстаканников.
Угу.
Ні.
А скільки такий кухлик?
15 гривен.
15 гривень. Так. Без клейма. Скільки чайна пара коштує?
Чашка с блюдцем 40 гривен.
40 гривень. Досить цікава чашка гігант, скляна. А скільки така коштує?
Такая 50.
50 гривень.
Болгария.
Болгарія?
Угу.
Угу. Ну, давайте я подивлюсь. Кавник. Виробник Болгарія. 150 гривень. Чайник доливний, схоже на Тернопільський фарфоровий завод по формі, так? Клеймо відсутнє. 120 гривень. Цукорниця горох.
Сахарница 50.
Полонне 50 гривень. Скільки такі чашки, підкажіть, будь ласка?
80 гривен.
80. За пару 150 гривень. Тарілочки для перших страв. Клеймо Японія. Наявності 6 штук, ціна за одиницю 100 гривень.
Вы так меня освободились ножи-то я.
Можливо, горщики для запікання, можливо, як склянки використовувати для
Вы еще их лаком покроете. Сейчас если лак и борецов вместе, и будет у вас надолго.
того, щоб пити чай. Ціна за одиницю 80 гривень.
Да, даю солнце сейчас.
Будь ласка, досить багато різних прикрас на будь-яку ціну. Ваза, ручний розпис, тарілки сучасні. Добрий день, скільки коштують?
Такие по 100 гривен.
По 40 гривень. Люмінарс.
Глаза
А чайник цей скільки коштує? Тернопіль.
150.
150.
Подумайте. Очень хороший.
Мінажниці 4 штуки. Всередині зображення. Ціна за одиницю 50 гривень. У наявності 4. Вони відповідно складаються, якщо не помиляюсь, по колу. І створюють відповідно круг. Ну, або так,
Можно так сделать, можно как рыбка сделать.
будь-який формат. А такі скільки коштують?
150.
150 за одиницю.
Нет, набор 150.
А за набор, так? Ага, за набор 150. Дуже гарні слоненятка, корівонька,
Там на
столові прибори, вироби з дерева для кухні. Тобто товар на будь-який смак та на будь-який настрій. Весь є у пропозиції на ринку Юність. Ножі, виделки, вилки, металева кружка гігант, об'єм орієнтовно 1000 мл, радянська, ціна 150 гривень. Судочок металевий, в гарному стані. Подивимося на клеймо, будь ласка, вишиванка. Також вітчизняний, 150 гривень.
Чайник заварний. Виробник Польща. 100 гривень. Будь ласка, насадки для м'ясорубки. Прошу. Підкажіть, будь ласка, скільки бокали коштують?
Эти по 50, их 10 штук.
50 гривень за одиницю, в наявності 10 штук. А такі?
Эти по 40.
40, в наявності 6. І підкажіть, будь ласка, кришталеві.
Эти 300 гривен 6 штук.
300 гривень за набір, 6 штук.
По 50 все, кроме розы.
Скільки? По 50.
Роза там вот эта вот такая первая.
А скільки такі?
Все по 50, кроме вот этих.
По 50. Ага. Ага. А такі скільки?
Этих там, это 80.
80 роза. Мельхіор.
Остальные все по 50.
Підкажіть, будь ласка, така цукерниця.
200 и 180. Большая и меньше.
200. Менша 180, більша 200. Ще хочу вам показати такий горщик, має надпис «Ковбаса» і зображення свинка, кабанчик. А скільки таке блюдо?
Такие 100 гривен там блюда. Все круглые. И вот это первое.
Угу.
И вот такие подсвечники.
Користь. Це підсвічники, так?
Ага.
Скільки коштують?
По 50 их раз, два, три, четыре штуки у меня их.
4 штуки в наявності.
Это Чехия.
Виробник Чехія. Ціна 50 гривень. Досить цікава пропозиція, будь ласка. А скільки такі коштують?
Несколько видов. Все по 50.
По 50. Також підсвічник. Зі скла дуже гарненький. Мініатюрний, та ж сама ціна. А це що таке?
Это пепельница.
Ага. Скільки вона коштує?
50 гривен.
50. Гарне скло переливається. А наліпки на холоді?
Так, магнитики по 10 вот эти квадратные.
10. Магнітики.
Ну да, ну сейчас я
Вот эти маленькие.
Кольорове скло, глечик з кришечкою. Ціна 250 гривень. Друзі, ще хочу показати вам підсвічник з каменю Онікс. Натуральний камінь. Ось, будь ласка, свічечка. Дуже гарно розміщається. Ціна його 150 гривень. Друзі, хочу вам розповісти коротеньку історію з приводу того, які люди тут працюють продавцями, хто, з якого періоду і в якому поколінні. Так от, на рахунок покоління. Взагалі всі продавці супер, різний віковий сенс, продають жіночки одні. А на рахунок того, що є продавці, які навіть в третьому поколінні тут працюють і продають посуд. Тобто їхня бабуся працювала в 60-х, 70-х роках, їхня матуся працювала в 80-х, 90-х, 2000-х і зараз працює. А це вже внучка отримується, також працює продавцем, тобто в третьому поколінні. Ну і ще один феномен продавців в тому, що найстарший продавець на ринку Юність, її вік 82 роки. Досить успішно продає товар, досить гарний товар, гарно відноситься до покупців, да й взагалі добра та порядна людина. Друзі, на цьому буду завершувати відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!